Отець, ви як організатор Дня молоді, чому ви обрали саме таку тему Дня молоді? Саме таке спрямування?
Тому що, дивлячись на потреби молоді, і говорячи з ними, те, що вони переживають, і теж дивлячись на напад, який світ дає на, на молодь передусім. Через музики, через фільми, через радіо, через все, навіть проста реклама. Мене дуже удивляло, що, наприклад, реклама в Києві була, продають будівельні матеріали, а там жінка майже напівгола. А при чому там жінка і будівельні матеріали? Просто щоб роздягати жінку так, щоб знижувати, не? І це кидається на нас весь час, як велика атака на нас. І, і церква якось, якийсь спосіб мусить, мусить захищати себе і говорити правду, тому що обманують нас всюди.
Цей день молоді відрізняється від попередніх днів молоді. Може, трохи розкажете про те, чим він відрізняється?
Я не знаю, для мене кожен день молоді це нове. Я не маю, у мене, я такий, що не дуже дивлюся на те, що було. Те, що було, я дивлюся помилки. Те, що мені не подобалося, щоб не повтор-, повторювати. А кожен рік це нове. Все, все нове, нове події, нове. Коли ми збираємося, збираємося, кажу, що ми будемо робити в цьому році? І, і тоді починаємо думати. Хресна дорога, я казав, да, хресна дорога була кожен рік. Пробуємо, що знову. Чи вийшло, чи не вийшло, не, не знаю. А потім ми збираємося, сидимо, спілкуємося з молоді теж, що вони думали. А потім ми будемо знати, чи вийшло, чи не вийшло. Якщо не вийшло, то і міняємо наступний рік ще раз, або вертаємось, робимо, робимо інший, хресна, інший спосіб хресна дорога ще раз. Або щось нового. А, дав приклад хресна дорога, не, але набагато... У, сьогодні, наприклад, не було утренніх хвалів. І було так, семінаристи вийшли і радувалися. І здається, що прикольно було, <laughs> правда?
Напевно. Отець, таке питання. Скажіть, напевно, що ви не один працювали над цим днем молоді, у вас була команда. Скажіть, будь ласка, хто входив в цю команду?
Є. Боже, зараз треба подивитися на цю команду, бо я з пам'яті не знаю. Починаю. Сестра Геля відповідає за музику. Сестра Геля разом з пані Наташею. Їх прізвище не знаю. Сестра Маріна разом з сестрою Людмилою, вони займалися реєстрацією. І сестра Марина інші деякі речі, інші теж. Ну, вона <laughs> робила, робила майже всюди. Добре. Е, отець Юстин, е, францисканин, він е, займався передусім оцей богослужіння, сім слів. Е, хто ще? Юстин. Отець Віталій з е, Палотин, з Мальованки, займався кав'ярнею.
Е, отець Вадим, е, вікарій з Крошни, він займається літургією і аніматором. Пані Валя, Валя Баранівська, вона займається відкриттям. Відкриття і все, що зв'язане з подякою і з штукою, скажімо так. Вже Михайло Баранівський, знаний як Міша <laughs> для нас, він займається, і він грає музикою, і сайт, він той, він той, який займається сайтом наш, і теж мені теж дуже допомагає в багато різних речей.
Міша. Добре. Отець, е, маємо це відео, напевно, буде викладене десь на інтернеті.
А, вибач, вибачаюся ще. Є ще Артем, Біле, Ар, Артем, Артем Білеуш, він займається цей, відповідальний за порядкових, і був теж, завжди нам допомагає е, Коля, Миколай Варфоломей завжди допомагає теж і сценарій, і завжди присутній теж.
Елеуш. То команда достатньо велика для того, щоб це створити.
Да, велика, велика.
Так. Е, скажіть, будь ласка, що би ви хотіли, що би ви хотіли якісь звернення записати до молоді, да, таке неформальне, да, яке вони можуть бачити після того, як пережили День молоді? Може, можливо, зараз можна це висловити. <laughs>
Не знаю.
Щось може на кшталт того, на того, на що ви хотіли зробити наголос. Відомо, кожен для себе сам своє візьме з цього. Але на що ви, власне, як організатор хотіли зробити наголос у цих днях молоді?
Те, що завжди в кожне для молоді, єдине, що могли зустрітися з Господом, з Христом. Єдине це. Це не головніше, тому що якщо нема цього, нема нічого. Єдине, що могли зустрітися з Христом. Щоб мали не те, що отримаємо в наших парафіях, катехізація, знання, розум, але щоб мали досвід. Досвід. Тому що, наприклад, якщо людина хвора, вона може знати склад лі, е, ліки, але знаючи склад ліки, їй не допомагає, якщо вона не приймає сама ліки. Якщо я знаю склад торти, і здається, що торт смачне, але поки не пробую цей торт, я не знаю, тільки в розуму, але не знаю, не хочу. Тому християнство у нас в певному мірі так є. Тому що нам робили катехези, робили, говорили, говорили дуже багато. Але досвід цього, іноді наше християнство залишається на рівень те, що батьки говорили, те, що казали нам е, катехісти, священники. Але так я завжди пригадаю е, Йов, Йов, які говорили йому про, про Бога, говорили дуже багато. Він не, коли прийшли ці, як називається ці поразки, можна казати поразки, переслідування, і він не відрік Бога. І в кінці кінців він говорить одну дуже важливу річ. Каже, раніше я знав Бога Через те, що мені казали. А зараз я сам побачив його, я сам досвідчив, і це найважливіше. Раніше я знав від чутки, а зараз я бачу його, досвідчив його. І це найважливіше досвідчити, мати досвід Бога. Щоб бути християном, треба говорити, мати досвід Христа, не говорити. Можу бути твоїм другом, але щоб бути твоїм другом, мушу знати, хто ти, твоє ім'я, звідки ти походить, твої страждання, твоє, що приносить тобі радості. Я мушу знати це. А якщо мені розказують про тебе, я буду знати тебе, але ти не будеш для мене другом, правда?
Правда, правда. Отець, напевно, те, що, те, що робите, є дуже важливим. Дуже важливим і дає свої плоди. Е, за цей час, який уділили нам, дуже вам щиро дякую.
Будь ласка.